От і цементалка наша стала мамкою. А знаєте, чого вона називається цементалка? Бо колись в одній з груп Фейсбуку я виставила фотку, де вона була маленька, тільки народжена. І на цементі лежала. І ми прикололися з друзями, що це цементалка, бо лежить на цементі. І так та назва, кличка точніше, прижилася. Так вона в нас стала цементалкою. А от вже минуло два роки нашій цементалці, трошки більше, як два рочки. І от привела вона такого красунчика сьогодні вечірком. Це, до речі, перша з моїх нетелів е, цьогорічних, яка зреагувала нормально на те, що вона стала мамкою, на теля і вилизує. Бо в ті дві попередні їм було до лампочки, якби. Та й перед ними теж була в мене нетелька, якій теж було до лампочки. Взагалі. Вона собі втелилася і просто далі жувала. А ця, бачите, трошки зреагувала на телятко, вилизала його і мукає до нього, нюхає його. Він от кудись пробує вже рухатися, хоча йому від народження десять хвилин минуло, як він народився. Він вже кудись збирається йти, вже пробує вставати, рухатися. Вона за ним, бачите, мечить, така мамка. Буде мамка-мамка в нас. Зараз будемо пробувати доїти, ще побачимо, як буде доїтися, але це вже нюанси. Що, стрікоза, ти вже не одна. Вас же двоє. Ну от порівняйте, тритижневе теля і десятихвилинне теля. <laughs> Зараз мені знову будете писати, що <laughs> то не може бути, що то теляті десять хвилин від народження, та? Ну, добре, йду далі. Доїти ще ж її треба, ту мамку. Та стрікоза моя кицюндра, ти вже не одна будеш, будеш мати собі дружбанчика. Ой, ти дружбанчик ніяк не вляжеться. Так, напоїли ми її волю, скільки хотіла, їсть сіно. Увечері кормьошка в нас сіном. Дерть свою вона вже з'їла теж, бо вона телилась і їла на ходу. <laughs> Якийсь такий, ну, то нетель, нема що дивуватися. Поїлка біля неї є, води їй хватить, от телятко, бачите, таке мамка, ти будеш мамка. Є в неї той материнський інстинкт, вилизує телятко. Ну все, йду, буду брати апарат, будемо пробувати доїти. На, кавалер! А він пробує вставати і ноги роз'їжджаються. <laughs> Ну, такі вони ті телята тепер. Не хочуть лежати смирно.